Це був фестиваль, на який фізично приїжджали люди, розповідали гуморески там і все інше.
Когда при нем начинают говорить о мушкетерах, он хмурится, он недоволен и говорит: ну, господи, ну сколько же можно, неужели нет других тем?
І подивіться,
Иван Охлобыстин.
це, щоб ви розуміли, журі в Одеському драмтеатрі, Охлобистін, Боярський і всі інші, вони сиділи в журі і оцінювали людей, які приїжджали виступити.
Здравствуйте, здравствуйте, добрый вечер вам, добрый вечер вам, добрый вечер всем, здравствуйте.
Слава Комісаренко! Той, який зараз жартує над батькою.
Меня зовут Слава, я из города Минска, и я почти два метра ростом.
Угу.
Недавно меня бросила девушка.
Ну, це прикол Слави вже дуже давній.
И не потому, что я два метра ростом, нет, а потому что она дура и не хочет быть счастлива.
Наскільки це зараз дико виглядає, що Комісаренко, який в розшуках у всіх країнах, мені здається, за його гумор, виступає на одеській сцені і його судить Боярський і Охлобистін.
Виступає на одеській сцені, та. І Охлобистін. <laughs>